Вже сотні дзвінків щодня за ці красивенніші обрізочки. Це дубові обрізки, там ще є соснові, але то не то. Приїхали грузитися, зараз попробуємо маніпулятором закинути оцю пачку. Побачимо, що з цього роя вийде. Отак дев'яносто, висота десь метр тридцять, метр сорок і довжина три десять. Побачимо, чи зможемо маніпулятором. Тикались, дригались ми тою е, маніпулятором, стропи в нас довгі, коротше, буде швидше такою величезною карою запрацювати. Отака пачечка. Доставка Рівне, Рівненський район. Пішов підйомчик. Загружаємо, людина зробила замовлення обрізочків. Завантажуємо. Оп. Я раз собі не ожидав, що ця пачка стільки велика. Ну, це кузов десятикубовий, ну, правда, не до кінця ж воно, воно трьохметрове, але, блін, багато їх виходить. Пішло, грузимо пачечку номер. Опа! А чоловік мерсик. Це тільки дві пачки, вони вже вон виглядають. Що робить? Виглядають вже дві пачки. Щось я психанув, що залишився три, будемо по дві возити. Бо то трошки до хулєри виходить. Ширина кузова двадцять п'ять, висота метр п'ятнадцять і вон така висота з двох пачок. Грузимо третю пачку, але то, мабуть, вже зайве. На карі людина вміє крутити двіжуху. Ніжненько. Третя пачка, то було зайве. Більш ми таке робити не будемо. Ну його в холєру, ясно. Опа, акуратненько, акуратненько. Це капець, скільки там дров. Блять. Довжина. Тут у нас довжина кузова чотири, то есть так виходить, але більш двох пачок ми возити не будемо. Це психанули, але більш так не буде. Пачечки отакого, висота бортів метр п'ятнадцять, ну це три пачки, ну його нахер, більш грузити не будемо. Є ще, пишемо, дзвоним. Рівне, Рівненський район привеземо. Дві пачки. Ось такого виглядає пачка. три десять довжина, дев'яносто ширина і метр тридцять тридцять п'ять висота. Отако наложене, отакі дрова. Кому треба, привеземо.